Шановні добродії, шановне патріотичне суспільство, в світі всіх подій, котрі відбуваються, хочеться відмітити деякі спостереження, котрі виглядають дивними, да, у контексті того, що відбувається, і в контексті так званої патріотичної повістки. Ви знаєте, я трошечки дивуюсь, коли чую в центральноукраїнських регіонах з машин російський реп, наприклад. Причому це дуже повальне явище. Я вже не кажу про в 9 годин, да, вшануємо тих, кого з нами нема. Я думаю, що цей момент з контентом, котрий звучить із машини, котрий треба також в першу чергу жорстко контролювати, пов'язаний, звичайно, з цим провінційним бидлом, котре там батько продав пай, да, там якійсь корпорації, купив бидло машину і квартиру, переселив його в велике місто. Да, і воно думає, що воно тепер ще, ну, після того, як він переїхав до міста і може ходити в АТБ, йому ще треба включати російський реп, щоб бути якоюсь такою сучасною, повноцінною новою людиною, так, в тренді. Ну, це недолугість провінційна, така, знаєш, генетична, цінносна. Але цього дуже багато. Цього дуже багато, це і від культурного збідніння, і інтелектуального. І, звичайно, будь-яка людина, котра не контролюється страхом відповідальності, вона якби робить те, що вона робить. Тому, хлопчики і дівчатка, зараз я перевірю, чи в нас щось там пишеться. Ой, бля. Наче так. Ось, тому, хлопчики і дівчатка, нам треба в першу чергу бути не байдужими, робити зауваження, тому що ті люди, вони не розуміють таких моментів в силу свого інтелектуального, так сказати, рівня. Їм треба нагадувати це, якщо це не робить влада і спеціальні органи, то ми маємо це робити. Тому що з кожного вікна російські пісні, п'яні гулянки, з кожного квартирних навіть, да? З машин я вже мовчу. Ну, по-перше, це треба мати такий дебільний смак, щоб це слухати. Якою людиною має ви що, включити російський реп? Ну, навіть просто, якщо б не брати патріотичну повістку. <laughs> Це у якому гівні і лайні треба вибратись, з якого підзалупинська треба приїхати. Тому, якби розумієте, да, коли ми кажемо, що десь там якісь критичні ситуації, на якихось напрямках, дрони, збираємо 2 гривні, 50 копійок, люди не скидаються і так далі. А тут ще осознанно люди роблять якби такі моменти ще і публічно це роблять. Ну, я взагалі, якби, я вже не кажу про 9 годин цей дзвоник, так званий, за полеглими, коли відморожено всі собі йдуть по своїх справах. Я думаю, тільки суспільство, здорова його частина, має жорстко контролювати іншу частину суспільства. Тому що, живучи в умовах неправильної демократії, тим паче демократії у військовий час, що є просто якби дуже сумнівна історія, котра всю Європу заставляє зараз страждати, так? Коли росіяни молодці, в скобочках, да? І не в скобочках, авторитарний режим, промисловість на військові рейки, без всяких голосувань, без всяких бюрократичних процедур. Так і у нас мають бути покарання дуже швидкі, без всяких законних там ухвалень законодавчих, що стосується культурно-патріотичного, так скажемо, і так далі. Тому тут народ треба контролювати і нагадувати їм, за що люди воюють за них. Не за те, що вони тут слухали російський реп. Ну, це бидло. Ну, бидло, злидні, котре вибилось, котре вивезло із гівна, із-під корови. Да, і воно приїхало тут попити ребу. Так, і включити російський реп. Ну, що з нього візьмеш? Воно таке не винувате, воно таке тварина, що нічого тут не поробиш. Да, і взагалі такий дуже святковий такий настрій. Дуже святковий настрій в цілому у суспільства. Всі заливають сливу, гуляють, веселяться, розваги. Кайф. Кайфують. Вообще кайф. П'яні в комендантську годину, на скамеечках сидять, все нормально. Веселощі, повний кайф.
Наче є кого мобілізувати. Ось вони сидять на скамейках, щось відмічають. Може, перемогу? То треба їх завести, показати, що того ще нема. Взагалі, якби коли вже випустили 18-22, що було трагічною помилкою, випустили основний мобілізаційний силовий потенціал <laughs> країни, то не зрозуміло, що зараз робити в таких умовах. Тут нам треба бути кристально чистими і ідеальними у якихось таких моментах візуально. Ладно, закрийся вже в туалеті, під кроваттю, включи російський реп, встав собі в сраку, значить, пляшку горілки і кайфуй, як нормальна людина. І, так скажемо, нікому не транслюй свої цінності, тому що ти бидло. А бидло має вести себе тихо. Я ж кажу, що в мене рубрика «Навіть якщо б не було війни, навіть якщо б не було росіян». Ще треба задуматись, так скажемо, де у нас ноги ростуть. А ми такі, якби ж то, чисті, святі і невинні, да, що з нами все це коїться. Ну, мені здається, що якщо б так полірнути суспільство таким батогом здорового глузду, то все в нас було добре і з армією, і з ситуацією в цілому. Тому що, в першу чергу, вороги цієї країни – це українці. І наслідки вже від, ну, ми ж все бачили, да, там, з самого початку було зрозуміло, хто ми такі. Коли там дали вам Чорновола, ви сказали: ні, давайте нам бидло, давайте нам всяку наволоч, ми за неї ще будемо голосувати. І так далі. Тому, шановні довгоносики, контролюйте тих, хто навколо. Не будьте байдужими, не будьте моя хата з краю, не будьте відморожені. Робіть зауваження, робіть зауваження жорстко, фізично, психологічно і так далі, і так далі, і так далі. Людина розуміє тільки страх, а бидло тим паче. Тому коли такий беспредел, блин, в вигляді якогось безвкусной музики, извините, пожалуйста, ну, послушай, ну что, Рахманинова там послушай, Скрябина, ну, русских композиторов, не нашего великого Кузьму Скрябина, хотя лучше б с Кузьму Скрябина, да. Но у быдла ж нет такого вкуса, да, на композиторов всемирно известных, им русский рэп. Оно будет чувствовать себя в тренде.
Вот. Поэтому всім наснаги, здорових цінностей, будьте жорсткими, будьте жорстокими, агресивними. И добро, оно всегда с кулаками. Только так можно бороться со злом и с быдлом и так далее, и так далее, и так далее. І вокруг вас буде все чудово, і в цій країні також. Тому, довгоносики, всіх чмокнув, цілую плечі і до встречи. Поки що завіса, а далі вже побачимось.